Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Ринок виглядає так, ніби вимальовується відскок. Bitcoin з 80 тисяч доларів дуже швиденько відскочив до 90 тисяч доларів за декілька днів. Альткоїни зеленіють. Тому в цьому відеоролику я з тобою поділюся своїми думками та діями, які я роблю. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Bitcoin за останніх декілька днів достатньо гарно відростає і наводить позитив на ринку. Альткоїни також підтягуються. Багато людей вже думають, що ми пройшли, точніше поставили дно по bitcoin, і далі вже буде відскок, а там далі вже й альтсезон. Особисто, на мою думку, зараз набирати лонги, набирати на спот в надії на альтсезон – це фатальна помилка. Я вже неодноразово розповідав 6 місяців назад і у кожному відеоролику після цього, що альтсезон буде лише тоді, коли ми побачимо глобальну капітуляцію. На мою думку, глобальної капітуляції ще немає. Тому падати нам ще залишилося. Моя ціль – це 70-75 тисяч доларів. Думаю, що сюди ми повинні прийти. Якщо ви думаєте, що зараз саме час набирати альткоїни, то скоріше всього, що ви помиляєтесь. Давайте глянемо на той же самий оптимізм. Нібито вже дно намальовується, але ось тут теж дно намальовувалося. Альткоїни в свій час просіли, давайте натягнемо лінієчку, приблизно на 93%. Що станеться, якщо з АТХ оптимізм та будь-який альткоін не на 93% просяде, а просяде на 95%? 2% від АТХ. Що станеться глобально? Глобально щось поміняється? Ні. Але замітьте тепер ту математику, як думаю я. Умовно, ви можете набрати по 70 центів і говорити, ну ви десь набрали близько коло дна, так? Окей, ви будете праві, і з цим я не спорю. Наберете по 40 центів, ви також будете праві, і з цим я не спорю. Але якщо ви наберете по 40 центів, відскок до 1 долара – це зростання на 121%. Але якщо ви візьмете по тих самих 20 центів, давайте візьмемо прям цілих 20 центів, якщо ми 20 центів і до 1 долара, це вже не 120% зростання, це вже 400% зростання. Тому, особисто на мою думку, альткоїни ще проб'ють своє ось це дно, яке вони зараз вимальовують. Деякі альткоїни оновлять свої фітілі. І іменно на цьому фінальному дампі буде сенс відкупляти вже альткоїни на альтсезон і більше їх не продавати та чекати, коли ваш портфель буде зеленіти. Але без капітуляції, без цієї остатньої, я так думаю, фінального виносу, Неможливий альтсезон, тому що потрібно остаточно вбити віру в тих людей і капітулювати їх, хто ще залишився і хто ще вірить в альтсезон. Все, що ми зараз бачимо по bitcoin, особисто на мою думку, це всього лише просто відскок. Такі відскоки ми вже бачили. Ось один відскок, другий відскок, ось третій відскок. Але після цього відскоку ми бачимо, куди там bitcoin валився. Тому ось це зростання – це просто відскок перед подальшим погруженням. Я сумніваюся, що дно було 80 тисяч доларів, ну і зараз буде починатися альтсезон. Думаю, що ми дійдемо до позначки 70-75 тисяч доларів. Боюся представити, що в цей час будуть робити альткоїни. Тому, на мою думку, альткоїни ще оновлять оце своє дно, яке вони ставлять. Можливо, навіть деякі оновлять свої фітілі, то набрати буде на цьому фінальному дампі, притримати свої стейблкоїни, на мою думку, це не буде помилкою. Тому вже зараз я рекомендую придивлятися дійсно до фундаментальних монет, до тих монет, які мають якусь хорошу фундаментальність і важливі в тій чи іншій екосистемі, або є взагалі тою самою екосистемою. Перша монета, особисто на мою думку, яка просто не дає покою, це Pump.fun. Хоча перший раз ось в цьому ціновому діапазоні я всіх закликав лонгувати, набирати на спот на всі свої гроші. Ми дуже гарно провезлися. Я не закохуюся в Pump.fun, але просто дивимося на холодну голову. Pump.fun виглядає максимально твердо. Давайте глянемо на генерацію грошей. Зараз по Pump.fun йде FUD. Я думаю, що ви вже чули про те, що команда вже 7 днів просто не виходить на зв'язок, немає ніяких постів в телеграм-каналі і так далі, але Pump.fun знаходиться на четвертому місці. Кожного дня отримує по 1 200 000, там, по мільйон доларів просто чистого доходу. Навіть при тому, що, можна так сказати, проект знаходиться на автопілоті, тому що немає фаундерів, немає якоїсь команди, тобто всі вони зникли і про них ніхто нічого не знає. Токен не то, що падає, а оновлює свої, там, не знаю, лої і так далі. Він достатньо добре, твердо тримається, він не оновив свій лой, який був. Тобто, коли проект вийшов, ось тут було дуже багато негативу, що не буде дропу і так далі, люди продали, але дивіться, як гарно ми втримали. Зараз, по суті, тримаємо цю зону підтримки і, можливо, або скоріше всього, ми її не проб'ємо, а от якщо ми проб'ємо, буде смарт добирати Pump.fun. І особисто я буду добирати, але з самого початку потрібно по Pump.fun дочекатися, коли там об'явиться CEO і скаже, що з ним все добре, з командою все добре, можливо, вони там щось білдили і все заряджено. Наступний проект з екосистеми Solana – це Meteora.
Я вже неодноразово про Метеору розповідав в закритому клубі. Ось тут ми Метеору набирали на ф'ючі. Ось тут ми фіксували Метеору, тут ми перезаходили, на цій свічі ми знову фіксували Метеору. Коротше, ми Метеору гарно відпрацювали. Метеора знаходиться на нашому полі зору точно, ми її нікуди не викидаємо, тому що цей проект, ця екосистема до доповнення своєї соланки, вона відіграє важливу роль. Окей, Метеора не знаходиться в топ-10 по ревеню, але якщо ми пускаємося донизу, Метеора знаходиться на 29-му місці. Також Метеорою користуються, так само ж як і Pump.fun. Ви замітьте, що зараз немає хайпу на мемкоїни, Pump.fun генерує грошей, знаходиться в топ-4. Ну хіба це не гем, що буде на бичому ринку, я боюся представити. Тому от другий проект — це Метеора, до якої також варто придивитися, але я б ще не спішив брати ні Pump.fun, ні Метеору, так як я чекаю фінального падіння по bitcoin кудись в зону 70-75 тисяч доларів, ще один прокол, то я думаю, що буде смарт зачекати ще нижчих цін і набрати вже по нижчих цінах. Чи дадуть ці нижчі ціни, невідомо. Але якщо у вас є стейблкоїни, я б зараз не рекомендував, не біг на фому відкупляти, тому що аля вимальовується щось, якийсь альтсезон. Я би не спішив, тому що капітуляція ще скоріше всього, що попереду. Ну і звісно, що третя монета — це Starknet. Куди ж без Старка? Весь цей період часу, давайте ми графік віддалимо, весь цей період часу. 2 долара, долар 50, 50 центів. Та навіть ось тут 20 центів. Я весь цей час кричав, що заскоро набирати Starknet. Наберемо ми Starknet, не спішіться, дадуть нам ту точку входу, по якій ми зможемо комфортно набрати Starknet. Відчуйте також різницю, коли ви набираєте Starknet, там умовно на фому ось тут, та нібито маємо взлітати по 18 центів, або по 20, або по 25 центів. Середня хай буде 20 центів. Хай буде 50 центів, це всього лише зростання на 150%. Прикиньте, якщо ви візьмете Stark по 8 центів. Зростання до 50 центів – це 5 чистих іксів. Окей, 6 іксів. Ситуація нічим сильно не міняється. Тут ви просто набираєте на фому, тут ви зачекаєте, поки актив дійде до тих відміток, спокійно набираєте та залітаєте в Stark і забираєте ікси. Можливо, навіть зараз буде не помилкою вже набрати, адже коли Stark ось тут ріс, ми зараз бачимо цю червону свічку, злив, так? Але коли я знімав відеоролик, то Старкнет виглядав прямо ось так. Я прямо ось тут розповідав вам, що засаджують гоїв, що не треба брати Старк. Ну дивіться, як просто гарно засадили цих всіх пітушків, які кричали, що Старк йде на 2, на 5, на 10 доларів і так далі. Зараз вони в просадці, ну, просадка 47%. Думаю, що бажання вже кричати, що Старк йде на 2 долара, у них немає. Тому, скоріше всього, що Старк, як я сказав, мій прогноз, що не буде вже фатальною помилкою набрати, це Старк десь в середині каналу по 12 центів. Але я, як казав і буду говорити, що я не спішу набирати Starknet навіть в середині цього каналу. Якщо буде той самий фінальний виніс, то скоріше всього, що я Stark прикуплю по 8-9 центів. Тому мені все рівно, який зараз може відбутися відскок. В кінцевому результаті я думаю, що ми дійдемо до моєї позначки 70-75 тисяч доларів по bitcoin. В кінцевому результаті повинна бути капітуляція і розчарувати всіх, хто сидить рік, два, три в споті і надіється на альтсезон. Про цю позначку я розповідав ще 6 місяців назад. Тоді, коли bitcoin виглядав ось так. Коли всі кричали, що альтсезон впереді. Мене навіть ніхто слухати не хотів, коли я розповідав про падіння. Всі очікували побачити зростання. Повертаємося назад, бачимо, що ми трішки оновили хай, але далі ми просто впали до 80 тисяч доларів. Навіть зараз можу сказати, що мої очікування справдилися. Але я хочу побачити ще одну капітуляцію по альткоїнах і тоді вже плотно відкупляти альткоїни в той час, коли багато людей вже будуть розчаровані, тому що вони цього графіку не очікували. Вони очікували ось так, ну і зразу альтсезон. Але, на жаль, це не відбулося, тому ми бачимо ось це. То надіюся, що при ціні 75 тисяч доларів умовно, а люди розчаруються, будуть продавати свої альткоїни і вийдуть з цього криптовалютного ринку. В той час ми будемо набирати максимально дешеві альткоїни та пізніше фіксувати профіт. І найкраща можливість, яку ти можеш зараз собі зробити на негативному ринку, це приєднатися в закритий MF Prime Club. Тому що такої можливості, як є зараз, більше практично не буде ніколи. Адже вхід зараз всього лише 249 доларів. Скоро він буде вже 450 доларів. За 250 доларів ти отримуєш пожиттєвий вхід в закритий MF Prime Club. Тому я особисто на даний момент не спішу приймати якісь рішення і не заходжу в альткоїни та чекаю альткоїни ще нижче. Замітьте, якби не ось ця FOMO, ось ця жадність, коли все падає, окей, але коли починає бути хоча б мінімальніший відскок 5-10% по альткоїнах, у вас вже Є FOMO, є та жадність, навіть якщо ви весь цей період були в стейблах і розумієте, що ви праві, але коли є і вимальовується хоча б якийсь відскок, оце FOMO, оця жадність включається і ви берете вже на зростання. Але пізніше показує практика, що роблять далі, правильно, везуть ще нижче. Тому зараз той самий ідеальний час, щоб поборотися з цим FOMO. Навіть якщо зараз буде мінімальніший відскок по альткоїнах, біток буде далі відновлюватися, ефір трішки відновиться. Це не означає, що початок альтсезону. Це означає, що оцей проміжок часу дають вам закупитися та повезуть на фінальну капітуляцію. Тому, скоріше всього, цієї помилки не потрібно допустити, а просто перечекати цей мінімальний відскок та пізніше вже закупитися на фінальному дампі. Ну і звісно, не забувай, щоб якісно відкупляти спот, торгувати на ф'ючах, тобі потрібна хороша, безпечна біржа. Я рекомендую користуватися біржею BingX, адже я вже використовую довший час і проблем у мене і в моїх партнерах немає. Ви знаєте, що було з 10 по 11? Дуже багатьох людей ліквідувало, дуже багатьох людей не пускало на інші біржі. Хто користувався біржею BingX, з легкістю відкупляв просадку, виводив, заводив гроші і не було ніяких проблем. А якщо й навіть в подальшому у вас будуть виникати якісь труднощі по цій біржі, так як я являюся партнером, ви з легкістю можете написати мені, і ми з легкістю зможемо рішити вашу проблему. Тому бонусну ссылку для реєстрації з знижкою на комісії я залишаю під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!